Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Сьогодні до мене на кінець прийшла моя довго очікувана посилочка. Це має бути відеокарта Radeon R X п'ятсот вісімдесят X T, чи як я не помиляюся. Так, ось такий трек номер. Так, дивимося, запакована класно. До пакування поки що претензій нема, але все будемо бачити при вскриванні. Так. Так, ой, трошки важко відкривати. Так. Зараз. Зараз, так. Так. Запаковано класно. Але яка буде карта, то ми нині узнаємо. Так. Обійшлася відеокарта трошки менше двох тисяч гривень. Зараз вона подорожчала, але ну, посилання на продавця я буду в описі. Так. Так. Ну, як кажуть, тут стандартна коробка на всі карти SOYO. От. Фірмовий скотч, що ніхто не відкривав. Так. Зараз ми подивимося, що нам прислали китайці. Так. Цікаво. Ну, це, походу, рефаб, але скажу, що І в нас береш, якщо береш беушну карту, кота в мішку після майнингу, Бог знати, що з нею є. Так. Ну, картонна коробка, як новенька. Так. І сама картечка. Білого кольору. Ось так вона укомплектована, коробки нам не треба. Тут інформації ніякої нема. Так. Так. Дивимося на нашу білу красуню. Або плейт. Не знаю, чи то метал, чи то є пластик. Так. Ось така. Ну, на вид, що, що не говоріть, прикольно. Ось тако все покрашені, як то кажуть, серебрянкою. Радіатори, все. Теплотрубки. Так. Так, тільки треба буде подивитися, я подивлюсь. Я зараз не бачу, що тут за пам'ять якої фірми, але то буде видно в цьому. От. R X п'ятсот вісімдесят, двісті п'ятдесят шість біт, двадцять сорок вісім S P. Ось так воно. Так. Так. Ну, є сліди, є сліди, що запихали. Може, перевіряли, чи робоче. Так. Ну, зараз підключимо стенд і подивимося, що вона, чи робоча, чи ні. Заодно протестуємо наші. Так, що тут по портах? Так, один H D M I. І всі решту D V I. Так, так, і три D V I. Ось така картечка. Зараз налаштуємо стенд і продовжу зйомку, покажу, як вона робить, чи робить, чи які температури. Правда, то в стенді буде одне, але потім буде в збірці в корпусі. Вже протестуємо її, як вона, які температури, як вона вже, ну, чи працює вона саме перше. Так, тут восьмипінове живлення. Так що ставимо ми на паузу і йдемо налаштовувати стенд. Ну і продовжимо.
Так, підключили ми карту. Ось такий тестовий стенд. Е, материнська плата Машиніст R S дев'ять X дев'яносто дев'ять, звичайно. Так, почекали. Пішов у сон. Так, це дурниця. Е, так. Е, відеокарта SOYO Radeon R X п'ятсот вісімдесят S P. Так, що ще можу сказати? Платформа X дев'яносто дев'ять, Socket двадцять одинадцять, процесор. Процесор стоїть двадцять шість тридцять V три. Так, що я вам хотів показати? От так карточка стоїть зараз на повному на навантаженні шістдесят, шістдесят градусів. Так, щось воно вимкнулось. шістдесят градусів. Дальше енергоспоживання, от я вам покажу. Ось так. Так, ще що? Характеристики карти. Ось так. Кому цікаво, можете подивитися. Е, ну, карточку ми вже перевіряли, працює справно. Е, просто треба було, вона дуже тихо робить, але кулера скручені, треба обов'язково на M S I Afterburner налаштувати цей е, криву вентиляторів. І все буде гаразд, і температура. Ну, більше шістдесяти практично вони не піднімаються. А так зафіксувало шістдесят і так собі валить. Якийсь був скачок шістдесят один. Ну, в принципі, все. Карта робить. Карта робить тихонько, гарно. А модулі пам'яті, от якщо не бач, бачите, Samsung вісім гігабайт D D R п'ять пам'яті. Так що все гаразд з картою. Ну, ми будемо її ставити в комп'ютер, тестити, і тоді вже я вам, ну, вже в другому відео скажу, чи вартує таку карточку брати, чи ні. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!